Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 5 у сюжетному режимі. Ну що ж, поїхали. Так, значить, давайте згадаємо, що у нас було в минулій серії. Минулій серії нам треба було вибрати персонал для великого пограбування національної скарбниці. І нам треба було врятувати Джиммі. Я так розумію, да. Ну що ж, давайте зараз подивимося, що нас очікує. Так, у Майкла бачу дві місії. От питання, правда, яких і де. Де у нього місії? А що у Френка, до речі? Ого, у Франкліна цілих 9 місій. Давайте на нього поки перейдемо. Подивимося, чим Франклін займається.
We got a lot to do.
У нас багато справ. До речі, я забув сказати, я сьогодні граю на клавіатурі. Ну, давайте якраз назад повернемося. Подивимося, що ж це таке тоді. Так, ну. Не знаю, доведеться. Ой. Так, на стоянці поліційного відділку Південного Сантосі припаркований поліційний фургон з їжаками. Гакер шукає масл кар Гаунтлет для прокачки. Згодом напише. Добре. До речі, ні в якому разі ось так не повторюйте в реальному житті, як я зараз робив. Це дуже небезпечно. <clears throat> Так, ну ми поїхали зараз. Подивимося, що це за місія. Так, 4 маслкари, беремо права до Гаутленд. Модифікація працює. А, один модифікація працює, тож нам треба 3. Зроби кілька фото, зроблених камерою спостереження, де можна знайти. А, все зрозумів, це гонка за цього. Так, бачу 11 у Франкліна. Давайте ми тоді, напевно, зараз поїдемо до Барі. Це тут гонка, та мені треба буде спортивну машину для неї взяти. На мотоциклі я не справлюся. Зараз подивимося, що нам Барі запропонує. А потім я повернуся на Майкла. Чи давайте, може, я думаю, за Франкліна я одну машину за Франкліна знайду, іншу за Майку, а третю за Тревора. Я ж сподіваюся, так можна зробити.
Я, до речі, думаю, що якраз треба зараз проходити незнайомців та диваків, оскільки я вважаю, що треба все ж таки до завершення основної сюжетної лінії пройти. Та, де у нас тут Баррі? Ага, ось він.
Show them we can be motivated.
Так, покажи їм, що ми можемо.
So I take it I can count on your attendance, friend.
Так, що я можу.
Huh?
At the smoke-in.
Ага. А, що?
We're what?
Yeah, we're going to bring down the government by smoking weed together in a public place.
Так, коротше, знесемо. Угу. Агітатор Франклін.
It's very effective. I'm prepared to be a martyr, friend.
Ага, дуже ефективно, я готовий.
Are you?
Вибачте, якщо неправильно перекладаю.
Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure.
Так, якщо, значить, коротше, курити, то звісно.
Would you like a little warm-up?
Так, що хочеш трохи прогрітися?
You know, before you go and collect the supply?
Так, перед тим, як ти підеш, забереш.
Before I what?
You know, get the supplies. Can't have a smoke-in without smoke.
А,
You know, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet protesting.
зрозумів. Так, це, коротше. Ага.
Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me.
Так, не знаю, звучить якось ідіотськи для мене.
We're gonna crush them with our resolve.
Так, коротше. Ага, ось.
Taste that.
Так, трохи спробуй. Ну, Френклін, та, звісно, у нього галюцинацій не буде. Я так розумію.
Such a mellow, sophisticated high.
Man, this seems a little dry.
Can't you see the aliens?
Чи ти не бачиш прибульців?
Man, what else are you taking?
Що ти ще приймаєш?
Man, this shit is garbage.
Це сміття.
Anyway, just get the stuff.
Ага, просто отримай.
It's a revolution. And then call me.
Це революція, потім позвони.
Crazy motherfucker.
Божевільний. І що, і це все?
San Andreas needs you. I'll text you where the stuff is.
Ага, добре.
Hey, go quick before someone sees you. And look out for the cops and the monsters. They're everywhere.
То добре, добре. Скажеш мені потім, де це знаходиться. Ну, що? Ну, що далі? Ага. Так, є. Одну пройшли. Давайте тепер ось це пройдемо. Хоча що у нас зараз ближче? Так, місце зйомки. Там ще бачу є у Френкліна. Ось тут аж прям. Давайте ми, напевно, поки поїдемо сюди. Да, ближче буде.
Так, ну, погнали.
Woo, too close.
Я думаю, що от реально краще всього нам зараз те все пройти. До речі, давайте я вам статистику зараз покажу, що у нас по проходженням на 100%. Значить, 65 з 69, незнайомці та диваки 3 з 20, випадкові події 7 з 14, різне 1 з 16. Ну, бачите, так. І ось ви можете бачити, скільки я за кожного персонажа грав. Більше всього я грав за Майкла. Все, поїхали. А, стоп, це ж гонки. Куди я їду? Поїхали, напевно, на місце зйомки. Зараз подивимося, що це за місце зйомки. А потім тоді поїдемо до Тоні. А потім вже тоді будемо готуватися до пограбування. Так, значить, давайте я тоді, напевно, зроблю так. Я пройду. Ну, по одній машині за кожного персонажа заберу. Одну Франкліном підберемо, іншу Майком і третю Тревором. Я думаю, ось так буде нормально. Так, ось ми і приїхали. І що у нас тут? І що у нас тут? Ага.
Yo, what up, my brother?
Так, що, мій брате?
Check this shit out.
Так, перевір. Коротше, знаєш принцесу Джорджіну і англійську
You know Princess Georgina, that snooty English royal?
Shit, not really.
королеву? Ні, не сильно.
She don't kick it in Chamberlain Hills much.
Так, вона, коротше, чим.
Well, word has it she likes to blaze one for Queen and country, if you know what I mean.
Ага. Так, що вона, коротше, любить. Ага.
<laughs> There's a deal going down right now.
Короляка. Так, коротше, йде угода за.
I need you to meet my contact outside Chico's Hypermarket.
Так, треба, щоб ти зустрівся з моїм контактом.
And try not to blow his cover, okay?
І постарайся не розкрити його, добре?
All right, man, this one I got.
Так, це зрозумів.
I'll hit you when it's done.
Так, я тобі подзвоню, коли зроблю. Добре. Ну, я не знаю, чому субтитри для незнайомців та диваків, на жаль, не перекладені. Вибачте, якщо я неправильно перекладаю для вас. Високість. Ага, добре. Так, і що це у нас буде?
Yo, you Beverly's boy?
Так, ти хлопець Беверлі?
Shit, I guess I am, huh?
Так, я думаю, що я так.
They're round back.
Так, вони позаду.
Heavy security. I'd take a photo from the roof if I was you.
Важка охорона. Взяв би фото з даху, якщо б я був.
Okay, I gotta go. This conversation never happened.
Так, добре, я пішов. Цієї розмови ніколи не було.
Yeah, I got you, homie. It's good.
Добре, все нормально. Фото принцеси, добре. Тільки треба знайти зараз, де я можу підібратися. Так, щоб ж мене не побачили.
Mindless passion, purple thunder, endless panic, whatever you want.
Так, ну, я це не буду. Ой.
Okay, give me a second.
Так, скористайся камерою, добре.
Like, <sighs> so ghastly.
Так, тихенько, тихенечко, щоб ж нас не побачили.
It's such a total drag. I mean, the UK taxpayer gives them money to protect me and be my servants. They should just, like, do what I say. Even if it's, like, lick my shoe or buy me drugs or, like, perform a sex act on my dog, you know?
Все, думаю, цього достатньо.
The taxpayer should totally get their money's worth, right?
Так, кому Беверлі, да?
I mean, back when we had an empire, the king could, like, chop people's heads off and stuff, and that was so much better.
Да, Беверлі, здається.
I mean, the queen is like my granny.
Так, файненько, тепер імітайся звідти.
You know, it takes hundreds of years of inbreeding to get recessed chin, buck teeth, and snout like nose like mine.
Зараз, зараз, валю вже.
I mean, I'm a rare breed.
Все, біжимо звідси.
I should be, like, cherished and stuff.
Okay, here you go. This should chill you the fuck out.
Все, погнали. Погнали і дуже швидко. Так. Цю місію ми виконали, там? Да.
Incredible, dude!
Так, це фото, коротше, чисте золото, більше, ніж зміна, коротше, потепління.
That photo is solid gold! This is bigger than climate change! Imagine the headlines, all those highness puns.
Так, уяви заголовки, я буду багатим.
<laughs> I am gonna be rich!
Don't you mean we?
Чи не означає...
Oh, yeah.
О, та, твій дім, мій дім, твій дім.
Mi casa, tu casa, you know. I'll catch you later. I need to get this to print.
Так, я, коротше, мені треба це роздрукувати. А, ну все, ми місію пройшли. Так, добре. А ще одне. Погнали. Так, у Франкліна 9 лишилося. Я тоді, напевно, наступній серії попроходжу, не знаю, чи ти далеків за Тревора. Так, ну, за містом ми будемо наступної серії проходити тоді. Все, погнали. Так, дякую, що приєднався до боротьби, останнє про товар і швидко не забувай про посіпак тоталітарного режиму копів. Ага, схованка з травою. Добре. Я не знаю, коли ми це виконаємо, мабуть, не сьогодні. Подивимось. Так, я не знаю, тут у нас що буде, поліцейське переслідування? Зараз подивимось. Якщо це так, то я тоді, напевно, щось візьму більш швидке. Що тут нема щось більш швидкого? Хоча, мені здається, в принципі, мій... Що?
Let me tell you, my darlings, these are Laughter lines. I've laughed a lot.
Насміявся багато. І що ти хочеш?
Yes, I'm down on my luck.
Ну давай.
But I used to be a star.
Памела Дрейк, добре.
Hey, how you doing?
Так, як у тебе, коротше?
Marvelous, <laughs> darling, marvelous.
Ага, готуйся до мого.
I'm just preparing for my close-up.
Угу.
I think the director wants me, but I hear he prefers the back door.
Так, коротше, режисер мене бачу. Він хоче.
Okay.
Гаразд. Що, все?
Things were very different in my day.
Так, коротше.
Do you remember War on the Exchange? Now you listen to me, Mr. Billingsgate. I don't give a fig whether you like it or not. I'm buying a pony, and that's all there is to it.
Та добре. До речі, може я ще раз нажму Є, що буде?
I want my pony. Quite fabulous. I should have won an award.
Ага, я тисну Є, нічого не відбувається. Ну добре. Поїхали далі. Так, а що воно там писало? Ага, унікальні персонажі стають доступні в режимі режисера-редактора Rockstar після того, як ти знайомишся з ними в Лос-Сантосі. Добре, Памела Дрейк. Все, тоді погнали.
Perhaps you've seen the play, Hollow Victory.
Так, Беверлі. Що ти нам даш?
Hey, yo, what's going on?
Так, що відбувається?
Our friend Poppy Mitchell has just been spotted in a high-speed chase with the cops.
Так, коротше, Попі Мітчелл помітили у високошвидкісній погоні з поліцейськими.
Like right now, bro. Apparently she's wasted.
Як зараз, вона, коротше.
Get after them. See if you can snag a shot of her getting busted.
Так. Коротше, треба сфотографувати, як її ловлять. Переслідуй Попі. Де вона? Ну, де вона, я не бачу. Ага, папараці зрив. Блін. Я що, її втратив? Да, її втратив. А, давайте ще раз тоді. Чи може давайте зараз. Ладно, повторити. Просто мені не показало, куди їхати, я й не знав.
Hey, yo, what's going on?
Our friend Poppy Mitchell has just been spotted in a high-speed chase with the cops.
Так, коротше.
Like right now, bro.
А, все, ось тут.
Apparently she's wasted. Get after them. See if you can snag a shot of her getting busted.
Все добре, погнали, погнали.
I guess that's her.
Переслідуємо. Так. Ніфіга собі. Тихо, тихо, гальмуй. Вертоліт?
До речі, де той вертоліт? Ага, ось він, поліцейський вертоліт. <gasps> Ніфіга собі. Той розбився. Тихо, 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 тихо. Слава Богу, що у Франкліна є спецздібність заповільнити час, коли він водить. Блін, це було дуже близько. В принципі, я з мотоциклом своїм встигаю. Я думав, що мені треба буде щось більш швидкісне знайти, але ні.
Man, how the fuck I get myself into this?
Так, я, коротше, це вплутався. Франклін запитує себе. Сподіваюсь, це вже остання буде місія за Беверлі. Ага, коротше, каже, щоб вона зупинилась. Повторюю, зупиняйся. Ага, зупинилась, да?
This isn't happening. This isn't happening.
Ага, коротше, це відбувається, типу, що відійти від того. Добре, фотографуємо.
There, there.
Well, I finally arranged
Так, Беверлі. Все відправили, да?
How did I look?
Так, забирайся звідти, поки здається, не все, валимо.
I'll do anything if you let me off.
Все. Валимо звідси. Місія виконана, да? Да. В центрі подій немає. Там, ну, ми не виконали, ну нічого страшного. Так, а що у нас тоді? Так, це ті, що гонки, це у нас Тоня. Давайте, напевно, зараз за неї виконаю місію. Хоча 18 хвилин, ні, давайте, напевно, Тоню наступної серії виконаємо. А зараз ми тоді подивимося, що нам Лестер відправив. Так, нам треба гакер зробив кілька фото, зроблено з камери спостереження, де можна знайти ці моделі. Наняв крутого зломника, тож маємо геотеги до знімків. Знайти автівки має бути просто. Якщо не вийде взяти ці, будь-які інші три гаунтлети теж підійдуть. Бери їх завозь у LS Customs на тюнінг, потім гараж. Ось фотки. Pillbox Hill в районі багатоповерхової стоянки в районі Pillbox Hill.
Ага, добре, все, зрозумів. Де це? Це там, де розвилка, повертає наліво і направо в тому квадраті. Ага, бар.
That photo! What can I say?
Так, коротше, що я можу сказати?
A-grade journalism! Our little sex tape sent Sloppy Poppy in a full-blown meltdown!
Журналізм високого класу. Так, коротше.
How does it feel to be on the front lines, dude?
Ага.
Shit, it ain't exactly Iraq, man.
Так, це, коротше, не Ірак.
And you know what? I might feel a little less degraded if I was fucking getting paid.
Ти знаєш, що я можу. Ага, якщо б мені Все, коротше, так, коротше, правда йде перше, буду на зв'язку.
All in good time. The truth comes first. I'll be in touch.
Так, добре, де це у нас? Ага, це якраз ось тут поблизу. Давайте співставимо. Да, це якраз нам туди треба. Угу, все, поїхали. Ну, тому я спеціально взяв дорогого хакера Пейджа Херріс, щоб вона нам дійсно зробила якісні фотографії тих машин. Так, а де все ж таки парковка ця? Хто-небудь мені підскаже? Ага, не тут, не тут. Зараз знайдемо заїзд. Здається, має бути тут. А, я зрозумів, мені здається, я трошечки не доїхав. Вона має бути. Почекайте, дайте ще раз подивимося. Так, пошта. Так. Так, значить, десь я неправильно вказав, куди мені їхати. От сюди мені треба. Ладно, зараз ми повернемо тоді. А, от якраз парковка ось. Блін. Так, ну все, тепер ми шукаємо необхідну машинку. Так. Ага, вона на самому верху, добре.
Блін, мене не те радіо було, сподіваюся, мені авторські права не впаяють. Подивимось. Так, нам іще треба вище. Іще вище. 4. Так, і от ми якраз на горі. А ось вона і Гаунтлет. Все, забираємо її. Так, відвези машину для втечі до Лос-Сантос Customs. Окей. Ну, давайте подивимося, як вона. А, без радіо, ну нічого страшного. Прикольна приводна панель. Все, тоді погнали. Постараємось її не побити. Бо я би, чесно кажучи, не хотів би її побити. Так. Будемо без радіо, поки що мені оця музичка дуже подобається. Слава Богу, що вона не захищена авторськими правами. Так. Потім ми перейдемо на Майку і візьмемо ще одну, а потім на Тревора. Вау. Все, погнали. Скільки я їду? Ого! Ніфіга собі, мене ж спидометр зашкалює. 200 миль? Блін. Блін. Ну нічого страшного, полагодимо. Це, в принципі, невелика проблема. Вона тільки після модифікації її не побити знову.
This is America. We drive.
Бачите, не спеціально. Так, все, добре, наче зараз тоді ми. Я думаю, що, напевно, я тоді ці, скажімо так, шипи візьму за Майку. Їжаки, точніше. А, і нам саме в цей Лос-Сантос Customs треба, добре.
Все є. <clears throat> Так, ну і звісно, що ми маємо її поремонтувати.
There, looks like the day you bought
Так, підсилення для перевезення золота. Угу. Так, ну давайте ми ще тоді візьмемо броню, куленепробивні покришки, тоноване скло і турбонадув. Розфарбування теж. Хоча мені, в принципі, цей колір подобається.
I want it extra spicy. What's up?
А дві інших ми тоді перефарбуємо.
Hey, man. What's up?
Ага, і ще кілометр їхати. От тепер її ж точно треба постаратися не коцнути.
I hit him so hard, my...
Так, а куди нам їхати? А, нормально так їхати. Ну, погнали. Постараємося її не коцнути. О, а з турбонадувом вона набагато краще їде, скажу я вам чесно. Ага, якраз і водіння ми Франкліну до 100% вже прокачали. Ой! Ну, нічого страшного, в принципі, непомітна царапинка. Все. Ой. Так, залиште машину в гаражі. Добре. Все. Виконали. Там без подряпин, повний фарш. Ага, добре. Так. І що це у нас зараз має бути? Ага, подзвонити Лестеру, да?
First of the UD Gauntlet is modded and the lockup.
Так, перший гаунтлет модифіковано залишено в гаражі.
Thanks for letting me know.
Дякую за повідомлення. Так, добре. Перемикаємося на Майкла. Що у нас по часу? 27 хвилин. Тоді приженемо, ага, Майки вдома. <clears throat> Щось йому не подобається. Так, добре. Що у нас другий? Де другий? Рокфорд Хіллз, Cash and Carry, ювелірка, яку ми обчистили позаду неї. Mission Row. Угу. Так, добре. Ну тоді погнали в Рокфорд Хіллз. Давайте ми тоді виконаємо зараз ще ось це.
Так, це я витрачу зараз його спецздібність. Щоб в мене той капс вимкнувся. Caps Lock. Так, що у нас? 28 хвилин. Знаєте, мені здається, що давайте, напевно, я на наступну серію залишу остаточне вже підготування. Усім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, коментувати, ставити вподобайки. Ну а всім до зустрічі у новій серії GTA 5. Всім на добраніч.